Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні у нас оновлений театр, тож давайте пройдемо його і подивимося, що на нас сьогодні чекає. Отже, щодо супротивників, тут я вже бачу двох проблемних супротивників. На одного треба електрочардж обов'язково, або ви, скоріш за все, не закриєте. Хоча, я думаю, електродемеджем теж це можливо зробити. А на останнього треба гідростатус, причому не від будь-якого персонажа. Не те, щоб його було дуже складно вбити, однак це не найпростіший супротивник. Хто в нас чекає? Оу, лицарі. Оце цікаво може бути. І я... Оце цікаво. Нам не можна брати щита, однак я думаю, що плюс-мінус це має бути нескладно. Щодо боса, то нормально, цілком нормально, бос-робот, він розкладається на частинки, попри те, що в нього багато хпшки, в нього немає більше ніяких механік. Вбити його можна абсолютно будь-яким загоном, в нього навіть резистів немає жодних, ну, крім фізи, звісно. Щодо того супротивника, я думаю, що взагалі можна не паритись. Зі стартових персонажів в нас тут Фуріна, Барбара, Сайно, Оророн, Хайтам та Яо-Яо, і скоріш за все треба буде використовувати Сайно, однак подивимося. Головне, що ви тут маєте не брати, це Фуріну, тому що Фуріна, навіть якщо це базова версія Фуріни, вона зможе вам допомогти десь там у майбутньому. Тому, на мою думку, тут взагалі не треба розмірковувати щодо цього. Або беремо Хайтама, або беремо Сайно. Додаємо туди Барбару, Оророна та Яо-Яо, і така команда, скоріш за все, все чудово буде закривати, навіть якщо це будуть усі базові персонажі. Однак, якщо у вас, наприклад, гарний Оророн, я б радив спробувати отримати електроперсонажа на старті, щоб використовувати не Оророна, а якогось слабкого електроперсонажа, щоб його залишити на потім. Добре, з доданих персонажів в нас Арлекіно, Діона, Лінет та Джунлі. Джуна Лі, звісно, ми точно беремо. От щодо Лінет та Діони, не знаю, чи вони мені знадобляться, тому що в даному випадку тут в нас Дендро, Гідро і Електро, і таких персонажів в мене досить багато. Тому ми набираємо абсолютно усіх персонажів, які в мене є. Єдине, що Емілі буде трішки марною, вона не буде працювати, майже взагалі не буде працювати. Ось, і ми набираємо персонажів і все, це максимум. Тобто я можу когось тут замінити. Кавих нам не знадобиться. Далі, серед електроперсонажів, я навіть і не знаю, мені здається, електроперсонажі нехай усі і будуть. Щодо гідроперсонажів, то нам треба обов'язково додати Мону і когось, можливо, ще замінити. Наприклад, скоріш за все, мені не знадобиться Рейзор, тому його теж можна викинути.
І додати якогось персонажа, кого в мене найменше? Гідро? Ну, Невілета. Найпростіше буде додати сюди Невілета. Так, отам був C1 Невілет 95 рівня. Беремо цього Невілета. Добре, команду ми набрали, і далі можна подивитися, що в нас за супротивники, кого, куди варто буде брати. Щодо Магукенкі, це звичайний Магукенкі, він з'їдає одразу 10 секунд бою, поки піднімається зі своєї дупи, і тоді тільки його можна бити. Однак його можна бити абсолютно будь-якими персонажами, хіба що, здається, в нього резисти до Анемо, хоча я в цьому не впевнений, здається, в нього взагалі резистів немає. Щодо другого супротивника, то він вмикає гідрощит, і його треба збивати, найкраще це буде дендро персонажами. Звісно, електро теж підійде, однак дендро значно швидше це робить. Щодо качки, то електрочардж майже обов'язковий. Якщо, звісно, у вас є якийсь дуже сильний електродамагер, то він і без електрочарджу закриє. Однак я не бачу в цьому сенсу брати електроперсонажа, однак не брати до нього гідроперсонажа, хіба що у вас гідроперсонажів взагалі немає. Однак тоді, скоріш за все, ви взагалі сюди не зможете піти, якщо у вас не вистачає гідроперсонажів. Тому беремо сюди електрочардж і все чудово. Щодо останнього боса, то це краб з пірощитом, який знаходиться трішки вище над персонажем. Це його роги, не знаю, як правильно назвати. Коротше, по ним треба бити, і не усі персонажі здатні це робити. Наприклад, Єлань своєю ультою не б'є по цих рогах. Сінцю інколи б'є, інколи не б'є. Далі, я сподіваюся, що Айно б'є. Мона – гарний персонаж для цього боса, вона б'є зарядженими атаками і, здається, навичкою також. І далі ще Нілоу, якщо активувати свою навичку і стрибати на боса, то вона буде зачіпати роги і зніматиме цей статус. Якщо не збити ці роги, то в нього дуже високі резисти і вбити його буде досить складно. Не кажу, що це неможливо, однак буде складно. Щодо останнього боса, то просто по демеджу гарну команду зібрали і закрили. Щодо мого аккаунту, то на другого боса можна взяти Нефер, наприклад, на першого будь-хто, хто в мене там буде, на качку я візьму Варесу, або Інефу з гідроперсонажем, вона, я думаю, закриє качку. На останнього боса я візьму Невілета, якого тільки взяв, і, як бачите, в мене ще залишається купа різних варіантів. На останнього боса я, скоріш за все, візьму Тігнарі, в мене він, до речі, C6, і там все дуже круто. Я зараз подумаю над тим, щоб робити відео по кожній стандартній п'ятірці C6, і почну я, звісно, зі свого Тігнарі, однак, коли я до цього дійду, я не знаю. Мені хочеться зробити відео, одне відео, в якому одразу будуть купа цих персонажів. Хоча, можливо, я помиляюся. Напишіть в коментарях, як ви б хотіли бачити подібне відео, чи це краще, щоб були окремі відео по кожному персонажу, тому що, насправді, там розказувати буде мало про що. Самі механіки, які змінюються з отриманням сузір'їв, і в яких командах його краще використовувати. Все. Тому що все решта є в оригінальному гайді на цих персонажів. Так, ну і останнє, про що треба поговорити, це що ж брати, що прокачувати. Отже, Electrocharge, як і завжди, беремо ліву сторону і до кінця прокачуємо ліву сторону. У Блумах я раджу використовувати теж ліву сторону, прокачувати тут до максимуму або першу частину, або другу частину. Я раджу першу, тому що тут у нас саме damage гідро та дендро. А, наприклад, якщо ви хочете збільшувати damage Нефер, то краще додатковий Lunar Bloom damage або ж додаткові кори. Тут треба обирати в залежності від того, чи є у вас ті чи інші персонажі і яких саме ви хочете прокачувати. Однак я раджу спершу прокачувати Electrocharge, а для інших, можливо, ви навіть до четвертого рівня і не докачаєте. Щодо Квікана, то тут варто прокачувати праву сторону, якщо вам не вистачає демеджу. Тут, власне, байдуже вже в кінці, що прокачувати, однак ось ця додаткова дендроатака, вона дуже приємна. Якщо ж у вас хороші персонажі, то, звісно, краще брати ліву сторону, тому що тут зрізання резистів. Добре, погнали, подивимося, які супротивники нас там зустрінуть. Добре, нам одразу дають гарного супротивника, і сподіваюся, що ця картка нікуди не зникне. Ми просто додамо трішки персонажів собі, не знаю кого, наприклад, нехай це буде Емілі можна взяти, чи Колеї, нехай буде Колеї. Далі ось цей баф можна взяти і якогось ще персонажа додати. Рандомного, хто нам може знадобитися, я думаю, що Фішель найкраще буде зараз взяти. Вона може нам знадобитися на тому ж Магукенкі, наприклад. Добре, йдемо, нам досить простий fight дістався. Я думаю, що проблем закрити його будь-яким складом не має виникнути. Я не дуже хочу брати Барбару зараз, однак є і Хайтама. Я насправді, я не знаю, можливо, мені варто взагалі їх обох взяти. Однак я хочу протестувати хоча б когось із них на майбутніх босах, тому я, мабуть, залишу тут Аль-Хайтама, а закрию це за Сайно. За Сайно ми візьмемо сюди тоді. Оророн допомагає в AOE, а Фішель в соло-таргеті.
Я думаю, що в соло-таргеті мені більше потрібно допомоги. Тому, мабуть, нехай буде Оророн. Окей, це було легко. Так, Бейдоу. Ну, я не хотів би зараз її брати, ну нехай буде Бейдоу. Так, щодо Дендро. Мені може знадобитися якийсь дендро-персонаж зараз. І взяти Нефер, без Лауми мені не дуже хочеться. Хоча нехай буде поки що Нахіда. Можливо, вона мені знадобиться. Нехай буде Нахіда. А що тут в нас якісь супротивники? Хто буде простіше? Не знаю насправді, хто з них буде простішим. Давай це спробуємо. Я не знаю, наскільки це буде складні супротивники. Жодного разу їх поки що не брав. Ось зараз, можливо, варто використати Бейдоу і Оророна залишити на потім. Три супротивники, окей. Це було дуже легко. Айно. Сінцю нехай буде, Айно поки не можна брати. Щодо бафу. Одразу візьмемо баф цей. І поки нічого. Йдемо на Магукенкі, подивимося, наскільки складно буде його закривати. Для нього, до речі, у мене нікого немає, тому, скоріш за все, мені доведеться зараз використати Аль-Хайтама. Може, Сінцю викидаємо і візьмемо так? Хоча ні, мені здається, краще так. Добре. Хайтама впорався. Нам вже дають Джуналі і Лауму. Я думаю, що Лаума нам може знадобитися, тому нехай додаємо її. І ось ми вже можемо... О, вони ускладнили цей fight! Вони вирішили, що додавати одного супротивника – це надто просто. Хе-хе-хе, негідники. Оце негідники. Добре, тоді цей fight стає одразу дуже складним, до речі. Це має бути простішим. Візьмемо когось. Невілет. Не хочу зараз його брати. В мене гідроаплікації зараз не буде. Треба десь її брати. Але далі все одно її нам не дає. Складний вибір. Добре, нехай буде Кукі.
Don't tell me they did it again.
Сподіваюся, що тут проблем не виникне, тому що мені не те, щоб є багато кого брати. Можна брати ось таку команду, або ж Оророна можна, тому що в нас все одно є гідросолайми. Можна взяти і Оророна, а Фішель на потім залишити. Та не ламайте мені моноліт! І Нефу вже брати. Чи може Емілі? Вона працювати не буде, однак, принаймні... Не знаю, мені не хочеться зараз витрачати і Нефу, але кимось же мені треба закривати. Далі. Треба добирати персонажів. Дайте мені Гідру якогось. Ну серйозно. Окей, нехай буде далі. Добре, йдемо далі. Так, цей fight мені не подобається, ось цей беремо. Ким я буду це закривати? Оце питання. Я, звісно, можу зараз використати, наприклад, чи навпаки зараз використати Далію разом з отакою командою дивною. Не знаю, чи вистачить мені демеджу. Так, ну окей, це, звісно, було <laughs> трішки маячнею. Однак, окей, добре. О, нарешті мені дають гідроперсонажа. Добре, далі в мене супротивник, якраз на якого я й можу взяти Нілу, і мені треба додати якогось дендро. Я думаю, що Емілі зараз взяти буде непогано. Або ж можна взяти... Давайте, якщо я візьму Емілі, в мене залишається, наприклад, Нахіда, і серед гідроперсонажів я можу взяти Ідалію. Це теж непоганий варіант. Тобто ми беремо Нахіду, Емілі, Нілу і Далію. Я думаю, такою командою має закритися цей бос. З іншого боку, я можу взяти Нефер і закрити цього боса Нефер Лаума, плюс Сінцю і, я не знаю, і чи взяти Нілу туди. Чи взагалі взяти зараз Тігнарі. Тігнарі цього боса просто знищує. Хоча я хотів Тігнарі використати на останнього боса. Добре, нехай це буде Нефер. Зараз візьму команду Нефер, а далі вже подивимося. Чи ким цю команду закрити? Використовувати кукі чи ні? Чи не потрібно мені тут кукі, і можна взяти, наприклад, зараз Байджу, а в наступному рані взяти Далію і все.
Report positions for the everlasting forest. The doctor will see you.
Угу, окей. Добре, я зрозумів, це було швидко. Так, о, я думаю, Мону зараз взяти непоганий варіант. Це якраз гідроперсонаж, якого мені не вистачало. І зараз цей супротивник мені не підходить. Я думаю, що треба взяти ось цей бавчик і додати... Можна взяти Тігнарі зараз. Взяти зараз Тігнарі і сходити на цього боса. Вдалих супротивників у мене просто зараз немає. Серйозно? Капець! А що тут, більше кращого нічого немає? Хочете, щоб я повикористовував інших персонажів? Добре, беремо сюди Сінцю, Далію, Мону. Ну окей, Сінцю не будемо брати. Ось так і так, і все.
West wind, stand with me.
Here comes the cash. Quietly now.
Ну, для Тігнарі, до речі, можна взяти Лізу. Нехай буде Ліза. Вона трішки демеджу дасть. Так, в нас вже качка далі, і я думаю, можна додати гідроперсонажа вже. Нехай буде в нас Невілет, і йдемо на качку. Отже, сюди я хочу використати Інефу разом, власне, з Єланню. Я думаю, що це буде найкращим варіантом. Інефа, Єлань, Кукі. І можна закрити це все Моною. Має бути досить просто.
Fate is upon you.
Окей, встиг. Це трішки складніше, ніж я думав. Все ж таки один єдиний персонаж для цього використовувати це мало. В мене залишилося 4 кімнати, одну закриває з кимось Невілет, я думаю, що він здатен це зробити майже в соло, хоча, скоріш за все, треба йому залишити Фуріну. Кудись я можу взяти Нефер разом з Лаумою, когось вбити за цю комбінацію персонажів. І ще в мене залишається Нахіда, до якої я можу взяти Тігнарі. Тому Вареса мені зараз не буде потрібна. Я думаю, що варто брати Іансан і використати Іансан разом з Тігнарі. Або ж взяти Кірару і використати Кірару разом з Невілетом. Мені здається, Кірара для Невілета це буде найкращим варіантом зараз. І мені треба дістати тут Тігнарі, і, власне, в нас є усі необхідні персонажі.
Let's go gather some souls.
Щодо ось цих супротивників, я не знаю, ким краще сюди буде піти, однак я думаю, що Тігнарі, можливо, закриє це. Хоча, може, це буде і не так просто. Щодо Невілета, то в даному випадку я не можу брати сюди Кірару, тому що щит проти цих супротивників краще не використовувати. Я думаю, що їх можна вбити якраз за Нефер. Тут в нас зараз не те, щоб складні супротивники, я думаю, що варто піти сюди і вбити їх за Невілета. До Невілета я можу взяти Фуріну, думаю, можна взяти Сінцю. Якщо я хочу залишити Лізу для Тігнарі, то варто взяти зараз Сінцю. Я думаю, мені демеджу все одно вистачить. Айно. Окей, нехай буде Айно. До речі, можна протестувати на цьому босі потім. Що мені потрібно? Я б зараз хотів собі Джуналі, однак я розумію, що вірогідність отримати його тут дуже мала. Тут мені ніхто не потрібен, хіба що Янсан можна взяти. Я думаю, що треба зарандомити і сподіватися, що там дадуть Джуналі для Тігнарі.
Не дали. Так, Райден. Ну, мабуть, краще Райден, тому що... А що ще тут брати? Нехай буде Райден. Так, ну є ще шанс. Стривайте. Мені ж треба закрити ще ось це. Я думаю, що сюди можна сходити якраз за Нефер, а за Тігнарі сюди. І, можливо, буде шанс отримати ось тут. Так, йдемо сюди. Можливо, витягну Джуналі. Може не брати Лауму? Може, я і без Лауми це закрию. А, в мене, до речі, на Блуми жодного бафу немає. Три супротивники одразу. А, яка Кірара? Кірару ж не можна.
I wanna
Так, а чому в мене хпшка? Так, рестарт. <laughs> Тут ХП постійно з'їдається. Тут про це нічого не написано. Але ХП постійно з'їдається. А як з ними битися, якщо в мене немає жодного хілера? <laughs> Ай, доведеться Фуріну брати. Або вбивати їх за Невілета. Добре, які в мене варіанти є? Можна Райден взяти, Кірару, нехай вона просто там буде. І закрити це все... Отак? Так, в мене залишився один Невілет. <laughs> Ну я встигну. <laughs> Оце небезпечна кімната. Так, народи, сюди краще беріть Невілета. Не хочуть мені давати Джуналі? Ну добре, будемо без Джуналі. Тігнарі буде зараз знищувати. Отже, кого ми беремо? Так. Можна взяти Лауму сюди. А чому ні? Можна взяти сюди Лауму. Хілтися, правда, нема ким. Можна зробити ось так. А яка різниця? Я думаю, що я все одно зможу закрити, при тому, що в мене є і Фуріна, і Айно, Нефер впорається з такою командою. Єдине, що... А, ну і Нахіда там залишається. Полетіли.
commit it to memory, share my knowledge.
Forest?
Form first. Start the
Can't see? Yeah. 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 Let's nip that in the bud. Yeah. One with the forest. Yeah. Oh!
Make yourselves at home.
Давай вже розкладайся.
I see everything.
Leave this.
Faster, stronger. Let's
Can't see? Yeah. Yeah. I'll uproot you! One The forest. Control breathing. On my mark!
Знаєте, що я не подумав? В мене ж тут немає електро off-field аплікації. <laughs> Тому все було не настільки круто. О, мені дають журналі, та ви що? Ну, неймовірно.
Strike a pose.
Ну і все. Закрили. Що ж, народе, на мою думку, цей театр, конкретно на моєму аккаунті, був значно простіший, просто тому що у мене досить багато і гідроперсонажів, і дендроперсонажів, і електроперсонажів. Це, власне, більшість, мабуть, стихій на моєму аккаунті. Однак, якщо у вас, наприклад, проблеми з якимось з цих елементів, фокусуйтеся на цьому елементі і залишайте персонажів цього елементу для потрібних вам супротивників. Тобто, якщо у вас мало дендроперсонажів, залишайте їх на другого боса. Якщо у вас не вистачає гідроперсонажів, то залишайте їх на четвертого боса. Якщо у вас не вистачає електроперсонажів, тоді залишайте їх для третього боса. Ну а з Магукенки там вже беріть кого захочете. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.